Всім привіт і всім вам здрасте на каналі Тьоті Насті. Сьогодні приготуємо бразилійський хліб. Він дуже смачний і сирний. Беремо молоко три і два відсотки. Для цього ми беремо три четвертих склянки. Беремо звичайну рослинну олію одну третю склянки. Вбиваємо одне яйце і гарно це все збиваємо вінчиком. Нам ще потрібен буде крохмал. Його потрібно буде одну склянку і ще третину. Гарно все вимішуємо. Добавляємо одну чайну ложку солі. Відрізаємо сир пармезан. Нам його потрібно сорок грамів. Натираємо на мілкий. Візьмемо сир моцарелла, його треба двісті грамів. Беремо терку і натираємо крупно. Беремо форму, яку вам хочеться, і розливаємо тісто. Можна це робити за допомогою ложки, або можна переложити у кондитерський мішок, і так буде трошки зручніше.
Ставимо випікатися верх-низ двісті градусів на п'ятнадцять хвилин. Перевіряємо готовність. Супер! Хліб готовий. Він дуже смачний, сир дуже тягнеться. Всім гарного дня! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Бувай!